Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, заповідаючи їм зберігати все, що я вам заповів. А і хрещення починається з навчання. Ми написано: йдіть і навчіть всі народи. І тому е, це як продовження того вчення, яке ми маємо в Ісусі Христі. Е, я скажу кілька речей. Перше є, е, хрещення – це не спасіння, це е, таїнство, але це символ. І, але це дуже важливий символ. Що він, що воно показує? Хрещення показує, і ви це побачите, і особливо ті, хто будуть хреститися сьогодні, вони це пересвідчать, відчують. Це своєрідне прощання з нашими гріхами. Сказав Господь, що ви померли і воскресли для нового життя вже. І хрещення символізує, що погружаючись в воду, людина помирає з Христом. І вона знаходиться в цьому символічному місці погребіння декілька секунд, і пізніше вона воскресає для нового життя. І це є радісно для нас сьогодні відзначити це. І, і теж хрещення – це є свідчення, свідчення для багатьох, свідчення для церкви, найперше в тому, що ця людина, вона стала віруючою в Ісуса Христа, прийняла Його як свого Спасителя. Це теж свідчення для невіруючих людей, і теж це свідчення для світу духовного, ангелів і демонів, які показує теж, що ця людина є дитиною Божою, котра прийняла цю благодать. І те, що сказав теж Христос, хрестячи, хрестимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. А яке ім'я Отця? Це і є ім'я Отець, який приймає нас як своїх дітей. І Син, і ми стаємо синами, да, ми стаємо синами і дітьми Божими в Ісусі Христі. Да. Тому ми зробили цю неймовірну помилку для всіх, хто отримає сьогодні свій диплом, що він прийняв хрещення навіть. Тому ми сказали, що виправляти не будемо, бо в Христі немає ні чоловічого, ні жіночого начала. <laughs> Це жарт, це, я думаю, сподіваюсь, єдиний недолік, який в нас сьогодні буде, але, але теж, тим не менше. Крім того, ми, ми, ми тішимося, що серед всіх, хто сьогодні прийме цей, цей хрест, як сказав Господь, хто прийде в спілкування з ним, є, є сьогодні, можна сказати, діти. Ми, звісно, не хрестимо немовлят, але ми хрестимо кожного, вже не залежить від віку, людину, дорослу чи малу, яка свідомо прийняла це рішення. Тут єдина, єдина річ, хрещення має бути завжди без примусу, воно має бути вільним і воно має бути з вільної волі. І от чому ми хрестимо людей, власне, занурюючи їх в воду? Тому що в Біблії написано, в грецькій Біблії, що це слово баптізо, да, звідси один з напрямків християнства, баптисти говорять про повне занурення, да, що людина занурена. Так як ми були занурені в цей світ, так само ми повністю померли для цього світу, і ми повністю занурилися в Христа і повністю воскресли для нового життя. Тому вітаємо всіх. В Православній церкві є, такі, є така частина богослужіння, де написано, що оглашені вийдіть, і нехай не залишиться ніхто, крім вірних. Сьогодні вірних багато, да, і сьогодні в нас є семеро оглашених. Да, і, <laughs> і, і тому ми сьогодні, ви вийдіть сюди, можемо, щоб ми... Давайте ми їх поплескаємо всі. У нас є шестеро дівчат і один, один відважний чоловік, Назар, який приїхав з Одеси, теж Вероніка Медяковська, Іринка Гуменецька, Кетрін, це Осана, о, Осана, Софія і пані Софія. Теж ми, ну, ми дуже раді розділити з вами сьогодні цю чудову подію. Тому, так, так, діставайте ваші камери, щоб ми мали життя вічне. Дякую тобі за те, що наші гріхи ти поховав, як написано, глибоко в море, де ніхто не може знайти їх. І ти дав нам воскресіння, воскресіння в тобі і нове життя. Ми славимо тебе, молимось, благослови цих людей, Господь, нехай благодать Твоя, нехай ласка Твоя буде зі всіма ними. Провадь нас, дякуємо Тобі, славимо Тебе. В ім'я Твоє ми молимося, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Добре, давайте ми зайдемо з пастором Ромою і Софія. Жарка погода, я знаю, що ви б зараз всі хотіли хреститися. Але це щастя тільки для вибраних, так що записуйтеся на уроки до пастора Владислава. Водичка супер.
Тінь, да, вона в одежі.
Там у нас тут.
Окей, хочеш може сказати? Якщо ні. <laughs> Як сказав цей е- чоловік до Филипа, сказав: ось вода, що заважає мені хреститися? Нічого сьогодні. Софія, ми хрестимо тебе сьогодні в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чи ти віриш в нього?
Так, вірю.
Амінь.
Маленький.
А.
Зараз покупається.
Іринка.
Іринка, де у нас є?
Іра, чи ти віриш, що Христос помер за гріхи твої і воскрес для нового життя?
Так, вірю.
Ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Амінь. Вітаю.
Так. Хто у нас? Хто у нас буде первозваний? Пані Софія, ходіть до нас.
Помаленьку, бо холодна водичка. Так, ще і ще одна зараз. Почекайте, може, щоб звикли. Не спішіть. Добре, ще є одна, да. Добре, добре, є. Є. О, так. Свіженька? То, то звикне трошки, звикне, бо зараз буду вас класти в воду.
Пані Софія, чи ви вірите в, в, в Отця, Сина і Святого Духа? Слава Богу. Ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Опа! Є!
Хто там?
А, та ні. А що, що свої? Так? Ясно.
Щучкою. Женька?
Ти хочеш, щоб тебе...
Вдаришся, не переживай.
Тато запитав тебе про віру, чи я? Тато, давай.
Марія Вероніка, чи віриш ти, що Ісус Христос прийшов в цей світ і заплатив за всі твої гріхи, помер і воскрес для того, щоб ти мала вічне життя?
Так,
Тоді ми хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Цей молодий герой, він вчора так відповідав на всі питання, що я просто був здивований. Він як молодий Ісус, молодий апостол, я навіть не знаю, молодий місіонер, майбутній пастор, так що ми, це привілей сьогодні його хрестити для нас, але ми хочемо, щоб ти сказав і всі це почули. Ти віриш в Ісуса Христа? Молодець. Ми, ми хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Амінь. Ой,
Угу. Буває.
Okay, who's, who's going first?
Вони на чубачі.
А то, Міша, я їм, напевно, запитаю на англійській, а ти перекладеш, добре?
Та-та-та, та. Добре, добре. Хто виграв?
Будеш тримати мене за руку? <laughs> Бо мені страшно.
Я думав, ти ковбой.
Okay. Hosanna, do you believe on the name of the Lord Jesus Christ as your only Savior?
Осана, чи ти віриш в ім'я Ісуса Христа як твого єдиного Спасителя? Так, я вірю.
Okay, hold your hands. In that case, I baptize you, my sister, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost.
І каже, я хрещу тебе, моя сестра, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Buried with Christ and raised to walk in newness of life. Слава Богу.
Окей, дес- десерт!
Okay, come on, Catherine. Good job. <laughs> Can you stand up? Oh, може. Okay.
О, я думав, що ми її будемо тримати сьогодні.
Yeah, високо. Okay. Catherine, do you believe on the name of the Lord Jesus Christ as your only Savior? Good.
Кетрин, чи ти віриш в ім'я Ісуса Христа як твого єдиного Спасителя? Так.
Okay, hold your nose. All right, in that case, I baptize you, my sister, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost.
Відхрещу тебе, моя сестра, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя, слава!
Другий раз не зашкодить.
О, свята вода!
Да. Оце краще.
Всі бажаючі можуть тепер заходити.
Так.
Окей, в нас є декілька хвилин часу, а пів третьої нас чекають в ресторані на обід, так що можете ще зробити фотки, поспілкуватися, привітати. А? Пів четвертої, так.